Друзі, привіт! Якщо ви не з'явились по повістці в Т Ц К, не стали на військовий облік, не уточнили вчасно свої персональні дані, та будь-що зробили не так у галузі військового обліку, але ви не винуваті, тобто вина ваша не доведена, то і притягати до відповідальності вас не можна. І це взагалі ніяка не казочка, а реальна практика. І сьогодні у відео я вам поясню, як це прописано в КУпАП, як це реалізується на практиці та надам приклад цікавого судового рішення на користь громадянина. Але, як завжди, на початку нагадую, підписуйтесь на цей канал, також в мене є телеграм-канал, де я залишаю важливі юридичні новини і корисні юридичні посилання. Тому запрошую. Отже, друзі, вина. Сьогодні, напевно, що буде майже всім амністія, ну, принаймні, ви послухаєте цю інформацію і, можливо, зрозумієте, що і вини у вас то не було у якомусь конкретному випадку. Так от, вина – це обов'язкова складова будь-якого правопорушення. І якщо у вас із виною виникає лише асоціація із злочином, кримінальним правом, то це не зовсім така правильна асоціація, тому що КУпАП, так само як і Кримінальний кодекс, має відповідні положення щодо складу адміністративного правопорушення, щодо суб'єктивної сторони. Юристи це добре знають, але простою мовою це ваше ставлення до того, що ви вчинили або не виконали навпаки. Тут на цей рахунок одразу для ерудиції. Є рішення Є С П Л, от «Швидка проти України» та «Надточі проти України», де Є С П Л зазначав, що а, КУпАП має кримінально-правовий характер, тобто адміністративні правопорушення мають ту саму природу, що і кримінальні правопорушення у розумінні Конвенції про захист прав людини. І от ми підемо з основ. В КУпАП стаття дев'ята визначає, що адмінправопорушенням визнається протиправна і, увага, дивіться, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність. Далі КУпАП пояснює, що є умисним вчинком, що є правопорушенням з необережності, ви можете самі почитати більш детально. Є крайня необхідність, необхідна оборона, неосудність і головне, подивіться, стаття двісті вісімдесята, яка зазначає, які повинні обставини бути з'ясовані при розгляді справи про адміністративне правопорушення. Ну, тобто, керівник Т Ц К обов'язково повинен з'ясувати, чи винна дана особа у вчиненні конкретного порушення, скажімо так, правил військового обліку або законодавства про мобілізацію. Т Ц К повинні і довести вашу вину. І це не лише тоді, коли вже справа пішла згідно КАСУ на оскарження в суд. Ні. Це пряма вимога статті двісті п'ятдесят першої КУпАП. І от коли ми дивимося двісті сорок сьому статтю, ми також тут бачимо, що відсутність подій і складу адмінправопорушення є підставою е, яка виключає, по суті, провадження у справі про адміністративне правопорушення. От бачите, друзі, роль вини у притягненні людини до відповідальності просто ось така величезна. А ви думаєте, депутати просто так той законопроект придумали про визнання вини і знижку на штраф? Це більше схоже, знаєте, на маніпуляцію з людською необізнаністю, тому що, ну, звісно, що є люди, які мають різний психологічний стан. І навіть коли людина розгубилася і могла бути, в принципі, невинною ні в чому, може визнати таку вину. Це така банальна, але побутова ситуація. Тут одразу нагадаю, що незнання закону не звільняє від відповідальності, тому от маніпулювати саме цим не вдасться. Але є чудова практика судова, коли суди нерідко скасовують штрафи, коли з'ясовують, що вини умислу не було. Ось вам, друзі, хороший приклад рішення апеляційного суду. Перша інстанція досить формально підійшла до розгляду справи і відмовила у е, задоволенні позову громадянина. Тут обставини такі. Цей громадянин отримував повістки на В Л К декілька разів. І декілька разів він з'являвся. Чому декілька разів? Тому що В Л К зараз неможливо було провести, потрібні були додаткові обстеження. От щоразу, коли він з'являвся, з'ясовувалися такі обставини, виникала потреба дослідити кращий стан здоров'я і призначалася знову явка на В Л К, видавалася чергова повістка, на яку він реагував законослухняно і з'являвся. І от остання повістка, яку він отримав, була призначена на тридцяте нуль сьоме двадцять четвертого року. І він просто переплутав і з'явився тридцятого числа, але на місяць пізніше, тобто у серпні. Суд, коли подивився на цю ситуацію, він з'ясував, що в нього не було умислу, те, що він переплутав дати, а до цього законослухняно виконував свій обов'язок і приходив на В Л К, тобто проходив його належним чином, ніяк не може свідчити, що неявка в останній раз якось свідчить про його ухилення від В Л К. Тобто ось вам такий приклад, коли суд подивився на ситуацію системно, як я завжди люблю говорити, охоплено, в контексті усіх обставин справи. І це дозволило суду виключити протиправність його діяння за останню неявкою, тобто відсутність вини. Тому, підсумовуючи ось це все, суд апеляційної інстанції прийшов до висновку про те, що у цьому випадку не встановлено умислу позивача на порушення законодавства, розумієте? А це означає відсутність складу правопорушень. І за цих підстав суд задовольнив апеляційну скаргу, скасував рішення першої інстанції. Тому, якщо ви знаєте, що є обставини, які за вас, які по суті підтверджують, що ви не маєте умислу, ви не ухиляєтесь від виконання якогось обов'язку або не могли об'єктивної можливості виконати такий обов'язок, наприклад, були на лікарняному або поважні причини неявки по повістці, обов'язково заявляйте про це та не погоджуйтесь на, по суті, самостійне визнання своєї вини.
Е, Крім того, Т Ц К зобов'язані самі доводити вашу винуватість. Також пам'ятайте про це. А якщо це відео було для вас цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, поширюйте це відео і напишіть свою думку у коментарях. Ваш інспектор права.